Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви задаєтеся питанням, і ви часто і мене це запитуєте, чому немає F шістнадцять. Давайте подивимося, що сталося, чому немає F шістнадцять. А тут впертість когось. Угу. Тут хтось боком вперся. Тут були якісь пропозиції, якісь дрібнички. Ось, треба було щось змінити. Дивіться, ходять чутки, зараз я вам скажу, що Єрмак зобов'язався до першого січня двадцять четвертого року. Будемо так казати, зобов'язався, поклявся, немає значення, перед нашими партнерами, що, не бу-, що це буде скасовано. Це телемарафон і ліквідувати політичну цензуру. Ось так. Тобто, е, наші партнери е, сказали, тобто умови, поклали умови. Хочете F шістнадцять? Будь ласка, е, дайте, е, зробіть це, це і це. Що робить Єрмак? Ну, ви самі бачите, ми дивилися, чи буде скасовано телемарафон і е, ліквідація політичної цензури. Нічого не ліквідовано, все працює, як працювало. Ось якось так. Тобто він зобов'язався перед нашими партнерами. Так. До речі, ходять чутки, зараз ми подивимося, ходять чутки, що якщо не виконають умови, то і патріотів не буде. Давайте подивимося. Тут упертість. Упертість України. України, а Україну хто керує? Ну, дивіться, там хтось плотить. А ну, зараз. Рашка. Рашка. Так, це Рашка плотить. У нього з Рашкою особисті стосунки. Давайте тоді подивимося. І так, чи дійсно, якщо не виконають умови, то й патріотів не буде? Ну, виглядає, да, тому що справедливість, дивіться, ви мені, я вам. Я вам, але ви зробіть щось для мене. От справед... карта справедливості. Да, вони чітко, тут чітко. Або-або. Угу. І тоді а, не буде як у нас ловити. Ось якось так. Якось так. Ну тут давайте результат дивимося цього всього. Чим це закінчиться? Чим це все закінчиться?
Тут щось, якісь пропозиції будуть звідки. Скандали будуть. Скандали будуть, але ще щось тут буде. Тут якийсь запрос звідкись буде. Хтось вищий за Зеленського. Угу. Ним будуть. Хм. Якась пропозиція, яка мені не дуже подобається. Ха-ха. Тут може бути якийсь договір. Давайте ще раз. Буде пропозиція ця від Рашки. Да. Да, від Рашки. Да, від Рашки. Стопроцентово все, да. Точно від, від Рашки. Всі карти на це говорять. Я і тут, бачите, дивіться. Ось. І ось тут теж пропозиція, умови якісь і, а, як би вам ще сказати, ви думаєте, що наші не ведуть, тобто ОПА не веде з ними переговорів? Зараз ми подивимося, чи ведуть вони надалі переговори з Росією, чи намагаються. Пам'ятаєте, Арахамія був, їздив. Да, ведуть. Да, ведуть. Угу. Ведуть таємно, от карта таємності. І ось це теж ведуться. Залицяння один до одного. Ведуться, ведуться таємно, все ще робиться. Гаразд, мої дорогенькі, на жаль, така реальне, таке реальне життя. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!